Порожні кабінети та тиша в коридорах. Картина притаманна для більшості шкіл міста з початком повномасштабного вторгнення Росії. Попри це, педагоги продовжують працювати заради дітей. Були дуже стурбовані. Так директорка одного з миколаївських ліцеїв Тетяна Лесіна характеризує настрої колективу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак ситуація вимагала від педагогів мужності та холоднокровності.
Діти, вони не прийшли, тому що ми повідомили батькам, що діти повинні залишатися вдома. Ну і почалася робота, яка вимагала від всіх, щоб ми згуртувалися і дали дітям ті знання для того, щоб вони вже закінчили хоча б цей рік на достатньому рівні.
За час повномасштабного вторгнення росіян двісті тридцять шість учнів ліцею виїхали за кордон. Пані Тетяна зазначає, таким дітям необхідна особлива увага вчителів.
Ми намагаємося їх соціалізувати до нашого середовища, проводимо з ними різні заходи. Вони спілкуються із дітьми з класу, з класними керівниками, з вчителями. Тобто ми зберігаємо контингент наших учнів. Вони дуже сумують за нами, ми теж за ними сумуємо. І взагалі ми хочемо вже, щоб було офлайн навчання для того, щоб ми були разом з дітьми, могли їх обняти.
Для педагогів не в новинку працювати дистанційно після пандемії ковід дев'ятнадцять, розповідає вчителька інформатики Наталя Сіденко. В школі було створене безпечне освітнє середовище онлайн.
Ми працюємо на платформі Google Workspace а, з корпоративними акаунтами, тобто не може під'єднатися хтось зі стороннього акаунту. А ми бачимо всіх дітей, їх логіни, їх справжні прізвища, імена. За дітьми дуже сумуємо. Не вистачає цього спілкування, цих живих очей, цих посмішок, цих поглядів. Ну, живе спілкування ніщо не може замінити. Ніяка камера, ніякий ноутбук, ніяка робота дистанційно.
Нечисленні дитячі голоси все ж чутно в коридорах ліцею. При участі благодійної організації Safe Education на базі закладу запрацював цифровий освітній центр. В ньому онлайн-уроки відвідують дітлахи, котрі не мають технічної можливості зробити це вдома. Спершу школа приймала не лише власних учнів.
Він мав бути для дітей шкільного віку, але ми трошки розширили горизонти, ми приймали і дошкільнят. Наразі центр повністю перейшов в школу, тобто тепер ним управляє саме, саме ліцей. І зараз, в принципі, центр працює саме на надолуження освітніх втрат.
За таких обставин ліцей не забуває і про безпекову ситуацію. За підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ у приміщенні закладу обладнали найпростіше укриття. В ньому розташовані навчальні та ігрові простори, вбиральні, медичний пункт.
В лютому місяці до нас звернулася ЮНІСЕФ з пропозицією перетворити наше підвальне приміщення на найпростіше укриття.
Е, Звичайно, ми погодилися, тому що слушна пропозиція в наш час. Е, В травні місяці розпочалися роботи, е, в вересні завершили. В листопаді до нас завітала комісія і в грудні вже дали дозвіл на користування. Наше найпростіше укриття може вмістити шістсот одинадцять е, здобувачів освіти.
Безпекових заходів ужито, тож школа готова приймати своїх учнів у рідних стінах. Наразі колектив чекає дозволу від міської влади, щоб нарешті вийти в офлайн і побачити посмішки дітей вживу. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.